Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама. Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасон, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Йоведа, від Рути Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії. Соломон породив Ровама, Ровам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, мати його, була заручена з Йосипом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у сні і мовив: Йосипе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. І сталося все це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі, народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її. Аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я
Слава Господи, слава Тобі.
Ісус. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Зазвичай ми кажемо, уже свята скоро. Є свята, яких ми справді чекаємо. І Різдво, взагалі різдвяний цикл свят належить саме до тих свят, яких ми чекаємо. Ми знаємо, що вони швидко прийдуть, але ми їх чекаємо. Взагалі чекати можна по-різному. Ми чекаємо на Різдво тут в Америці 25-го, потім 7-го сконтактуємося з нашими рідними в Україні, поділимося з ними, або радше спробуємо підтримати їхню радість, наскільки вона можлива в цих обставинах війни. Ми чекаємо по-різному. Можна чекати Різдво, а можна чекати на зміну праці. Можна чекати на те, коли ти виростеш і станеш дорослим. Це чекають діти. Можна чекати на те, коли син повернеться з війни. І це інше чекання. Можна чекати на те, щоб рідні приїхали до тебе сюди, до Сполучених Штатів. І це ще інше чекання. Взагалі наше життя є наповнене фактично очікуванням. Усе наше життя ми чогось чекаємо. І сьогоднішня неділя, неділя святих Отців, це є насправді неділя про очікування. Очікування дуже багатьох людей різних поколінь. Очікування на запевнення спасіння. Можна жити у тюрмі і ніколи не знати, що є свобода. Буває часами, що жінки народжують дітей у тюрмі, і ці діти так передаються потім в певний виховний заклад і чекають, коли аж вони навіть не чекають, вони не знають, що таке свобода, аж коли їхні матері звільняться.
Людський рід фактично народжувався у тюрмі гріха. Але завжди були люди, які знали, що людина є покликана не для такого життя, не для життя у тюрмі духа, не для життя у в'язниці, де диявол людину тримає у своїй владі. Завжди були люди, які очікували на звільнення. І, власне, сьогодні ми чуємо у цю неділю перед Різдвом, ми чуємо різні імена. Імена людей, які належать до роду Ісуса. Серед цих людей є дуже різні люди. Є люди справді святі, праведні, великі, які очікували приходу Спасителя. Але серед них ми бачимо також і імена інших, тих, які його не чекали. Ба більше, людей грішних з явними гріхами. Але цікава річ, євангелист Матей, коли перелічує ці імена, він згадує і одних, і других. І цим він хоче сказати нам усім, що хтось може чекати на Ісуса, а хтось ні. Але Христос приходить, щоб рятувати усіх. Народження Ісуса відбувається для усіх, не тільки для праведних, але й для грішників. Зараз, у цей період, ми також чекаємо. Ми чекаємо завершення війни. Ми чекаємо, що мир і спокій, перемога і радість прийдуть у домівки українців. І наше очікування є насправді дуже не раз болючим. Особливо з огляду на те, що останнім часом ми чуємо інформацію, що можливий новий наступ чи щось подібне. Ніхто з нас не знає достеменно, коли завершиться ця війна. Ми чекаємо. Але в цьому очікуванні завершення війни в Україні, в цьому нашому служінні, коли ми допомагаємо збирати кошти для наших воїнів, в цьому очікуванні маємо також відчути очікування приходу Спасителя. Бо коли Христос приходить, то Він собою покриває все інше. Коли Христос народжується, приходить запевнення того, що отримаєш перемогу.
Коли Ісус, як мала дитина, народжується у хліві, у вертепі, серед антисанітарії, ти розумієш, що Бог не бридиться прийти до того, хто страждає. Бог не боїться зайти у домівку того, хто вже не має власної домівки, а живе в чужій. Бог приходить до усіх, а особливо до нас, до українців, які терпимо і які очікуємо на завершення зла. Ісус приходить, щоб завершити зло. Ісус приходить і народжується, щоб стати запевненням спасіння для усіх, для добрих і для злих. Тому цей тиждень, який лишається перед Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, рівно тиждень, адже в наступну неділю маємо день народження Ісуса. Нехай цей тиждень стане для нас тижнем очікування, приготування, очікування і довіри, очікування і радості, радості від того, що спасіння близько, перемога близько. Амінь. Слава Ісусу Христу!